Перша Хронік, 8 розділ. А Веніамин породив первородженого свого Белу, другого Ашбелу і третього Архара, четвертого Наху і п'ятого Рефу. А в Бели були сини Адар, і Гера, і Авігуд, Авішуя, і Нааман, і Хоах, і Гера, і Шефуфан, і Хурам. Оце сини Ехудові, вони були голови дому батьків мешканців Геви, та переселено їх до Маанахату. А Нааман, і Ахія, і Гера, він їх переселив і породив Уззу та Ахідуда. А Шахараїм породив дітей на Моавському полі по тому, як він відіслав своїх жінок Хушім та Баару. І породив він від Ходеш своєї жінки Йоава, і Ців'ю, і Мешу, і Малкам, і Єуц, і Сохонію, і Мірму, це сини його, голови батьківських домів. А від Хушім він породив Авітува та Елпаала. А сини Елпаалові Евер, і Мішам, і Шемер, він збудував Оно й Лод та належні йому міста. А Берія та Шема, вони голови дому батьків, мешканців Айлону. Вони вигнали мешканців Гату. А Ахйо, Шашак, і Єремот, і Зевадія, і Арат, і Адер, і Михіїл, і Їшпа, і Йоха, сини Берії, а Заввадія, і Мешуал, і Хіскі, і Хевер, і Їшмерей, і Із'ї, і Йовав, сини Елпаалові, а Яким, і Зіхрі, і Завді, і Еліеней, і Цілтей, і Еліїл, і Адая, і Берая, Шімрат, сини Шімеєві, а Їшпан, і Евер, і Еліїл, і Авдон, і Зіхрі, і Ханаан, і Хананія, і Леам, і Антотія, і Єфдет, і Пенуїл, сини Шашакові, а Шамшерей, і Шехарія, і Аталія, і Яарешія, і Елія, і Зіхрі, сини Єрохамові. Оце голови дому батьків за їхніми нащадками, голови, що вони сиділи в Єрусалимі. А в Гівоні сиділи батько Гівону, а ім'я його жінки Мааха, первороджений син його Авдон, і Цур, і Кіш, і Баал, і Надав, і Гедор, і Ахйо, і Зехер. А Міклот породив Шімшу. І вони теж сиділи в Єрусалимі при братах своїх за своїми братами. А Нер породив Кіша, а Кіш породив Саула, а Саул породив Йонатана, а Малкішуя, і Авінадава, і Єшбаала. А син Йонатанів Мерів Баал, а Мерів Баал породив Міху. А син Міхи Пітон, і Мелех, і Тереа, і Агас. А Ахаз породив Єгоаду, а Єгоада породив Аламета, Азвает і Зімрі, і Зімрі породив Моцу.
Амоца породив Бінью його сина, Рафа його син, Еласа його син, Ецел. А в Ецела було шестеро синів, а оце імена їхні: Аскірім, Бохеру, Ізмаїл, Ішер'я, Овадія і Ханан, усі вони сини Ацелові. А сини Ешека, брата його, первороджений його Улам, другий Єуш, третій Еліфелет. А Уламові сини були мужі, хоробрі вояки, що натягували лука і що мало багато синів та онуків, 150. Усі вони з Веніяминових синів.